Параграф 2. Звідки та як добирати географічну інформацію? Географічна інформація існує навколо нас. Її треба лише помічати, аналізувати і запам'ятовувати. Навіть у художній літературі є багато відомостей про природу, побут, культуру, традиції та життя людей. Адже більшість авторів, які пишуть про далекі подорожі, самі їх здійснювали і на власні очі бачили описані ними географічні явища та об'єкти. Проте особливе значення для географа-дослідника мають власні спостереження та географічна карта. Збірка географічних карт певної тематики з ілюстраціями, таблицями називається атласом. Малюнок 3. Малюнок 3. Національний атлас України. Зібрано 875 унікальних карт різного масштабу з даними про природні умови та ресурси, екологічну ситуацію, населення, економіку, історію України. Має багато графіків та ілюстрацій. Існують друковані та повна електронна версія. Тим, хто хоче бути завжди у вирі подій і знати останні новини з усього світу, допоможуть засоби масової інформації – інтернет, газети, журнали, теле- та радіопередачі. Малюнок 4. Джерела географічної інформації. Усі джерела географічної інформації можна об'єднати в групи власні спостереження, до яких відноситься екскурсія, подорожі, спостереження за природою та власний досвід, книги, друковані або електронні, підручники, енциклопедії, довідники, словники, художня література, карти, друковані й електронні, настінні карти, плани місцевості, туристичні та інші схеми, атласи, навігаційна система. До засобів масової інформації ми відносимо інтернет, комп'ютерні програми, відеофільми, газети, журнали, телепередачі та радіопередачі. А також одним із джерелом географічної інформації служать нам музейні експозиції, краєзнавчі музеї, природничі музеї, етнографічні музеї, віртуальні музеї, музеї просто неба, етнографічний або екологічні музеї. Малюнок 5. Географічна енциклопедія України. Містить 7150 статей, 1943 ілюстрації, 743 карти, 45 планів 18 найбільших міст, інформацію у вигляді графіків та діаграм. Малюнок 6. Екологічний музей Ельзасу, Франція. Пропонує унікальну подорож у часі і просторі. Тут зібрано 70 будиночків різних епох, починаючи з 12 століття. Тут можна побачити, як працюють пекар, коваль, чоботар, візниця, Виробник оливкової олії. Тут навіть є ферма домашніх тварин. Малюнок 7. Музей народної архітектури та побуту Пирогів, найбільший скансен України. Цей музей просто неба розкинувся на околиці Києва. Круті пагорби, широкі поля, скручені млини та церкви, затишні українські хатки поведуть різними куточками України. Методи географічних досліджень. Ви розпочинаєте свої перші географічні дослідження, які триватимуть упродовж усього життя. Географічні дослідження передбачають спершу збирання географічної інформації з подальшим її аналізом. Малюнок 8. Методи географічних досліджень. Методи збирання географічної інформації та методи аналізу зібраних даних. Збираємо географічну інформацію ми за допомогою методу спостереження, вимірювання, експерименту, дистанційного зондування Землі. Аналізуємо зібрані дані за допомогою картографічного, математичного, історичного, порівняльно-географічного та методу моделювання. Основними методами збирання географічної інформації впродовж тисячоліття залишається спостереження за об'єктами та явищами навколо світу. Іноді воно супроводжується вимірюванням, визначення величин будь-чого-небудь порівняно з їхньою одиницею. Наприклад, так відбувається на метеорологічній станції, де здійснюється регулярне спостереження за змінами погоди. Спостереження та вимірювання часто проводяться під час експедиції. Для підтвердження наукових гіпотез часто застосовують метод експерименту, досліду. На відміну від спостереження, він передбачає створення спеціальних умов, тобто свідоме втручання людини в природні ресурси і процеси. Для аналізу зібраних даних використовують різні методи, зокрема картографічний, математичний, історичний, порівняльно-географічний. Усе частіше застосовують моделювання – метод дослідження, що ґрунтується на заміні справжнього об'єкта дослідження іншим, подібним до нього зразком або моделлю. Найстаріша модель, що створена в географії, це глобус. Вірю, не вірю. Слово «атлас» запропонував французький картограф Герард Меркатор наприкінці XVI століття. Він під однією обкладинкою помістив трактат про створення світу та 107 карт, 102 з яких склав особисто. На першу сторінку автор помістив зображення грецького міфологічного героя Атланта, який брав участь у боротьбі титанів проти бога Зевса, і за це був покараний, мусив вічно підтримувати небосхил. Атланта вважають знавцем неба і світу, тому систематизовану збірку географічних карт назвали на його честь – Атласом.
У наш час все частіше для збирання інформації про стан земної та водної поверхні нашої планети, її атмосфери та навіть надр використовують метод дистанційного зондування Землі, використовуючи космічні супутники, малюнок 9, та літальні апарати, що обладнані різними видами знімальної апаратури. Це потрібно, зокрема, для передбачень зміни погоди, пошуків корисних копалин, створення точних географічних карт. До літальних апаратів, що працюють на орбіті Землі, 2022 року долучився новий український супутник Сі-230, який був запущений з американського космодрому на мисі Канаверал у штаті Флорида.